Вітаю вас, любі малята! Уявіть собі, страшна потвора з'являлась іноді в лісі. Несита й ненажерна, вона ладна була з'їсти все, що потраплялось на її шляху. А називалося це страхіття пожежею. Втім, пожежа не могла з'явитися в лісі сама по собі. Їй потрібні були помічники. Вилетить з паровозної труби іскра, полетить за вітром, летить нерозумна і не знає, куди б їй сісти. Ось купа сухого листя в лісі, дай, думає, присяду. Спалахне від іскри листя, побіжуть язички полум'ям лісом, і виникає з них руде страховище – пожежа. Або ось блискавка. Вдарить вона грозової ночі в сухе дерево, і знову пожежа почне жерти все, не перебираючи дерева, кущі, траву, пташині гнізда. Стали дерева жити в страху, вічно тремтіла осика, журливо розпустила коси береза, стиха нарікали кущі. Нікому захистити нас від біди. Не спіткатися нам, чудовиська. Не сумуйте, сказала й мудра сосна. Що-небудь придумаємо. Іскро, іскро, сядь-но сюди, схитрувала сосна і показала на лісовий струмок. Не догадалась іскра, сіла на воду і згасла. Зраділи дерева й кущі, розпросталися, заграли листочками, та недовго довелось їм радіти. Нависла над лісом грозова хмара, блискавка з гуркотом розідрала небо. Блискавко, блискавко, простогнула сосна, відтяла руки до неба. Не падай на ліс, не губи нас. Послухалась блискавка. Упала не в лісі, а далеко в полі, не завдавши нікому шкоди. Весело стало в лісі після грози. Щедро розливали пахощі квіти, заспівало птаство. Кожен листочок розгорнувся назустріч сонцю. Та якось до лісу прийшли люди. Вони почали рвати квіти, ламати гілля, смикали за косу берізку. Ой, ой, мені боляче, зойкнула вона. Не ламайте мене, благав кущик, я ще маленький. Нічого не чули люди. Вони кричали, співали, сміялися, а коли надвечір пішли, то лишилося по них незгашене багаття. Повіяв вітер, роздмухав полум'я, воно перекинулось на сушняк. От і з'явилося страховище.
Пожадливо накинулась пожежа на кущі й дерева, обхопила їх рудими пекучими лапами, вивергаючи чорний дим. Затріщала з великої радості. Зі скрипом, стогоном почали валитися опалені дерева. Закричали птахи, порозбігалися на всі боки звірі. А узліссям ішли хлоп'ята в похід. Побачили вони чорний дим над лісом і прибігли до того місця, де лютувала пожежа. Рятуйте нас, рятуйте, стали просити дерева й кущі. Кого ви благаєте, сказала сосна. Хіба ви не бачите, що це люди? Вони не почують вас. А хлоп'ята тим часом зачерпнули води з лісового струмка та й давай заливати вогонь. Засичало страховище, злякати хоче. Та де там? Лізуть хлоп'ята просто в його руду пащу, засипають її землею, топчуть вогняні лапи ногами, наступають на пожежу з усіх боків. Дихнула пожежа востаннє чорним димом, і не стало почвари. Хоча й мудра була сосна, та все ж помилилась. Не знала вона, що люди, бач, різні бувають.